Якби Господь любив нас так, як ми, якби прощав нас так, як ми прощаєм, скажіть, чи були б тут із вами ми, чи десь по світу без надії існували б? Якби він здався після першої лиш спроби, якби відрікся і не встояв до кінця, коли у Гефсиманії молився, а учні спали, забувши про Христа. Ми учнів строго можемо судити. Невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нас, молитви? Можливо, тихо плаче наш Христос. Він хоче дружбу з нами мати, проводити у спілкуванні час, а ми, можливо, вже й не пам'ятаєм, коли востаннє мали зустріч з Ним. Можливо, Він стоїть, чекає, коли всі справи переробимо в кінець, і все ж таки про нього ми згадаєм і на коліна перед ним впадем. Невже не боляче, невже байдуже Христос знав наперед всіх нас і наші промахи, падіння, та вибрав той тернистий шлях. Він вибрав хрест, страждання ношу, від болю розривало тіло на шматки, та він продовжував любити, молився тихо за своїх катів. Прости, Господь, в смиренні я змовкаю, не в силі виразити вдячних слів. Лише єдиного благаю, допоможи любити так, як ти любив. Допоможи прощати так, як ти прощаєш, і не згадати більш вини людей. Самій допоможи не ображати, лише лікувати, хто в гріху знеміг. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я це в нас ніколи не згасає, щоб бачив світ дорогу до Христа. Амінь.